Перевір, може, там ще щось є пропавше. Чому вона економить на своєму здоров'ї, комфорті? Чому вона купує ці продукти гнилі? Я не зрозуміла.
Навіщо переплачувати? Це авокадо, воно і в Африці авокадо. У мене б не було тоді скільки грошей, якби я не купувала по акціям.
Тут у нас що?
М'ята.
Вона трішки зав'яла.
А це, мабуть, кетчуп, ні? Ну, давай понюхаємо.
Це соус.
Якийсь він брудний.
Альона? Альон, а це пташок кормить?
Блін, це ваші бутерброди з красною рибою.
Що ти так ореш?
Ну, потому що, блін, ну ти бачиш, що там це, на що це все лізти? Це все для вас готувалося. А соус, а кетчуп, що, взагалі немає мозгів, или що?
Якщо чесно. Вона так кричала, вона себе взагалі в руках не тримає. Це дуже неврівноважена особа.
А я ненавиджу, коли люди от, ну, просто от до такої тупі.
Ну, якось неприємно, якщо чесно.
Що саме неприємно?
Ну, що ти ореш на нас? Що ти на нас ореш?
Тому що
Ми смотримо термін придатності, і що?
де термін придатності? На бутербродах термін придатності?
Там не бутерброд, там просто хліб.
Відкрий, подивися, там хліб з маслом.
Та я не хочу там нічого дивитись.
Зарання помазала для того, щоб не витрачати час.
Та все, все, успокойся.
Ну що тут не зрозуміло?
Повишай на нього голос.
Ну, то можна не кричати? Давай, будь ласка, не будеш так кричати і нервувати. Все нормально, в тебе там м'ята є, можеш чай випити.
Я не кричала. Бо якби я кричала, то чули б і внизу.
Альоночка, на минуточку, ти поводиш себе як хабалка.
Я вже не хочу тут сидіти.
Ну хорошо, не хочеш – іди. Тебе хтось тут тримає.
Ну, така гостеприємна, нормальна.
Послухай, не треба виводити.
Якщо вона так зривається на нас, як же вона веде себе з дітьми і зі своїми працівниками?
Схоже, матуся повністю втрачає контроль над своїм емоційним станом, коли, на її думку, порушуються її кордони. Інше питання, чому перевірку холодильника жінка сприйняла як вторгнення у її особистий простір. Окрім того, зміна стану з доброзичливості на агресію сталася дуже швидко. Така неоднозначна поведінка може свідчити про те, що Олена не схильна бути щирою зі сторонніми людьми, адже переживає насамперед про те, яке вона справить враження.
Але бажання розповісти свою історію успіху взяло верх над емоціями. Тож Альона швидко заспокоїлася і запросила дівчат до кімнати.
Я вам розповім, як все почалось. Мені 28 років, на дворі 2014 рік. Я розлучаюсь зі своїм першим чоловіком. Аріані було 7 років, Вадиму було 11 років. Все, що в мене було, це два пакети дитячих речей і кредитна карточка на 15 тисяч. Я просто взяла двох дітей і приїхала в інше місто, в Білу Церкву.
А звідки приїхала?
Узинці, 15 хвилин до Білої Церкви.
Мабуть, потрібно було заробити грошей, а потім забрати своїх дітей.
Зняла квартиру. На другий день я пішла, влаштувалась на роботу на макаронну фабрику фасовщицею. Через 2 неділі мене вже поставили технологом макаронних виробів і старшою зміни. У мене діти-спортсмени, син хокей, донька гімнастка. Вони професійно займались, а спорт дуже дорогий. В тиждень кожна поїздка мого сина – це 1500 гривень. Клюшка – $300. В доньки також змагання без кінця з моєю зарплатою 4,5 тисяч гривень. Всі кошти, які я заробляла, уходили просто на спорт. Ми кожен раз переїжджали все гіршу і гіршу квартиру, тому що коштів потрібно було все більше і більше.
Якщо немає грошей, чому ти робиш такий акцент на дорогому спорті?
Я почала ходити ще на підробітки.